Окупанти ПОСИЛЮЮТЬ ТЕРОР на Херсонщині. Українці повідомляють про посилення фільтраційних процедур, розповів заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Він каже, це єдине, що залишається російським загарбникам, адже ті не отримують бажаних результатів пропаганди. Прибічників руского міра більше не стає. І єдиний інструмент для стримування протестних настроїв українців – це терор.
Тим часом Збройні сили України все ближче підбираються до Херсона. Оперативне командування «Південь» інформує, вчора наші військові знищили три ворожі склади у регіоні. Захисники залишили окупантів без чотирьох зенітно-ракетних систем С триста, радіолокаційної станції «Імбир», міномету, броньованої та іншої техніки.
І Дмитро Бутрій, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, вже з нами на зв'язку.
Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Дмитре, ми щойно коротко розказали про ситуацію, але ви можете детальніше нам розказати оперативну ситуацію в області?
Ситуація залишається критичною, дуже напруженою. Орки е, посилюють терор проти мирного населення. Е, їхні спроби, е, вони не відмовилися е, від проведення референдуму. І я вже повідомляв про це, там політтехнологи працюють, е, заїхали е, різні групи, які, е, в яких завдання створювати, скажімо, е, для фейкові картинки для російських пропагандистських каналів про те, що люди е, підтримують, що хочуть жити в складі Російської Федерації, але це все фейк. Е, наші люди, наші громадяни, наші херсонці, вони залишаються незламними. Є, звичайно, одиниці е, запроданців і колаборантів, але це одиничний варіант. Тому вони звіріють і посилюють терор проти наших громадян.
Пане Дмитре, дозвольте уточнення. Ви сказали, що від ідеї референдуму не відмовляються. Очевидно, так, що вони хочуть це реалізувати, але в часових термінах коли?
Ну, вони були повідомлені там про різні дати, там одинадцяте, п'ятнадцяте вересня. Сьогодні вони говорять про це, скажімо так, розмито. Тобто точні дати вони на сьогодні, таких повідомлень нема. Я думаю, що це причиною є тому наші ефективні влучні дії Збройних сил України. І те, що наші громадяни, вони залишаються незламними.
А от давайте про ефективність якраз Збройних сил е, докладніше, якщо, звісно, ви можете поділитися на загал цією інформацією. Раніше повідомлялося, що вже п'ятдесят три населених пункти звільнені. Ем, яка ситуація на звільнених територіях і, можливо, є подальші перспективи? Тому що казали, росіяни стягують теж більше сил на Херсонському напрямку.
Так, на сьогоднішній день є звільнені п'ятдесят три населених пункти. Ситуація там також дуже напружена. Вони знаходяться під постійним обстрілом окупантів. Деякі села, населені пункти знищені просто вщент. Стріляють по житловим будинкам, по об'єктам інфраструктури, дитячим садкам, школам, лікарням. Пошкоджені електромережі, газопроводи, системи водопостачання. Звичайно, як можемо, спробуємо відновити, але це дуже тяжко і небезпечно, тому що ці населені пункти під постійним обстрілом. Туди заводиться, завозяться продукти харчування, засоби гігієни, звичайно, генератори.
Пане Дмитре, а от для Я, я перепрошую, для кращого розуміння наших глядачів, коли ви кажете, що населені пункти знищені вщент, поясніть, що ви маєте на увазі? Тобто там взагалі неможливо тепер жити?
Неможливо. Я ну, говорю про те, що такі села, там Олександрівка, там Посад Покровка і інші, вони просто там неможливо. Село майже на сто відсотків просто знищено. Розбите, розтрощене, розграбоване.
Пане Дмитре, а що ми зараз знаємо про будівництво росіянами нових переправ через Дніпро?
Так, ну, ми знаємо, що Антонівський міст після влучних попадань непроїзний. У них є спроба його ремонтувати. І ми бачили фейкове, скажімо, відео, де так званий голова правительства приїжджав і повідомляв про те, що там приїхали фахівці, ті, що будували Керченський міст. Але насправді це є спроби просто пошкоджені місця накрити плитами, він досі залишається непроїзним. Поруч вони налагодили там паромну переправу, але це невелика кількість, скажімо, автомобілів, техніки, але все ж переправляється.
Гаразд. А яка ситуація тоді в самому обласному центрі, наскільки вам відомо?
В обласному центрі, як і в інших населених пунктах, ситуація напружена. Багато, скажімо, левова частина населення виїжджає і продовжує, скажімо, евакуюватись. Масове безробіття, ціни на продукти, на медикаменти просто захмарні. Тому саме продукція Саме від херсонських, скажімо, фермерів, вона ще більш-менш доступна для наших громадян. Вони відкривають там свої магазини, свої маркети, вони витісняють гривню, ті магазини, ті там підприємці, які ще працюють, скажімо, з гривнею, вони їх закривають і проти них також чинають терор.
Угу. Зрозуміло. Пане Дмитре, спасибі, що розповіли цю інформацію, чим живе нині Херсонщина і як наші Збройні сили її звільняють. Дмитро Бутрій, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації, був разом з нами.